Готове. Доброго дня членам комісії, запрошеним, присутнім.
Добре.
Бюджетна комісія продовжує свою роботу 23 грудня о 12:48.
Олександр считать, если мы смеемся, то
Продовжується засідання комісії. Ми вже голосували попередньо за розпорядження питань порядку денного. Тут будуть ще в різне додаткові питання, я їх озвучу по ходу розгляду питань. Переходимо до питання порядку денного 2.1. Про створення молодіжної ради при Фонтанській сільській раді Одеського району Одеської області. Як вважаєте, нам потрібно розглядати, чи це буде правова комісія розглядати створення?
Ну, це на профільній комісії.
Не профільно, так? Підтримую, тому не розглядаємо 2.1. Питання 2.2. Про внесення змін до рішення Фонтанської сільської ради від 28.12.22 року номер 1081-8 про затвердження комплексної програми з життєзабезпечення, модернізації, ремонту, енергоефективності, енергозбереження та благоустрою об'єктів житлово-комунального господарства Фонтанської сільської територіальної громади Одеського району Одеської області на 23-25 років. Попередньо давайте ми оголосимо, я забула перелікувати присутні. У нас сьогодні присутні 3 члени комісії з 5. Кворум є, тому засідання може бути чинне, так.
Чи не?
Питання пункту розпорядження 2.2.
За основу.
<clears throat> Давайте я оголошу, давайте за основу, і потім будемо правки. Хто за? 3 за. Рішення прийнято щодо основи. На підставі пропозицій депутатів, я зараз буду їх озвучувати. На підставі правки Сомова депутата він пропонує внести зміни до програми шляхом збільшення на суму 463 тисячі гривень за напрямком поточний ремонт мережі водовідведення та вимощення будівлі амбулаторії в селі Крижанівка, КНП Центр медико-санітарної допомоги Одеського району Одеської області, розташований за адресою Одеської області, Одеський район.
Ні, це не підтягнули.
ЖКХ. А я яку читаю?
ЖКХ 2-2.
ЖКХ.
Що може
463.
Да, 60, 60.
Подождите, одну хвилинку.
Я спитала, чи це Центр медико-санітарної, сказала ЖКХ.
463 тисячі, да?
Ні, 463.
463. Стоп. Сума общая 463.
Да.
463 тисячі.
Розташоване за адресою Одеської області, Одеський район, село Крижанівка, вулиця Ярошевська, будинок 22. 463 тисячі гривень.
А чого вона тут? Вона ЖКХ. А, название, поняла?
Це програма ЖКХ.
Да.
Да, це стоп, не підтягнули.
Наступна правка також за депутатом Сомовим запропонував збільшити Додати статтю видатків на суму 1 450 000 гривень за напрямком капітальний ремонт мережі внутрішнього електропостачання в адміністративній будівлі Фонтанської сільської ради за адресою Одеський район Одеської області, село Фонтанка, вулиця Степна, 4, в тому числі ПКД, технічний нагляд, експертиза. В обох пропозиціях розпорядник коштів Фонтанська сільська рада. Ставлю правку на голосування. Хто за? Щодо збільшення Сомова. Три за. Рішення прийнято стосовно правки. Наступна правка депутата щодо зменшення <clears throat> видатків бюджету на суму 1 800 000 за напрямком поточний ремонт водопроводу на вулиці Польова від вулиці Центральна до Садової, номер 32, село Фонтанка Одеської району Одеської області, в тому числі виготовлення кошторисної документації та послуги з технічного нагляду.
Тоже Сомов.
Це зменшення видатків. Наступна правка депутата щодо зменшення видатків на суму 1 мільйон 795 гривень і 795 тисяч гривень за напрямком поточний ремонт водопроводу на провулку Молодіжний від вулиці Паустовського до вулиці Марсельська в селищі Ліски Одеської району Одеської області, в тому числі виготовлення кошторисної документації та послуги з технічного нагляду. Хто за зменшення, прошу голосувати. Хто за? Три за. Рішення прийнято стосовно правки. Наступна пропозиція. Так, апарат запропонував нам, це не пропозиція, це пропозиція апарату. Я її зачитаю. Якщо немає зауважень, то ми її візьмемо до відома. Виділити кошти 49 500 на світлофорні комплекси. Три напрямки по 49 500. Це пропозиція апарату.
А чому не ЖКХ? Пардон, извините.
Є зауваження? Це ЖКХ, ні?
49 500.
49 500, три напрямки. Фонтанка, Семенова Центральна, Дерибасівська, Грецька і Гніздечко.
Да-да-да.
Пропозиція апарату. Так, наступна пропозиція.
Мы голосовать не будем?
Ні, це
Це до відома. Я буду окремо. Це пропозиція. Якщо немає зауважень, то ми потім в цілому. Так, наступна пропозиція моя. Внести зміни в частині замовника та вважати остаточним замовником управління освіти за напрямком реконструкція мереж газопостачання, а саме перенос ШГРП, шафовий газорозподільчий пункт, що знаходиться на території ліцею Крижанівський Фонтанської сільської ради Одеської району Одеської області за адресою Одеська область, Одеський район, село Крижанівка, провулок Шкільний, будинок 1. Сума фінансування на цій сесії 930 гривень. Я пропоную 930 тисяч гривень, дякую.
930 тисяч.
Тільки внести зміни в частині замовника. Хто за мою пропозицію? Три за. Рішення прийнято стосовно зміни замовника. Наступна пропозиція моя. Внести зміни. Так, це не ця програма, перепрошую, зараз озвучу.
І що це за рішення?
Так, я зараз озвучу.
Так, це укриття. ЖКХ. Я пропоную збільшити статтю видатків на суму 3 мільйони 285 тисяч 305 гривень. Замовник управління капітального будівництва, напрямок благоустрій території, нове будівництво пішохідної доріжки з облаштуванням елементом благоустрою вздовж вулиці Заболотного на ділянці від будинку номер 107 по вулиці Південна до будинку 46 по вулиці Лугова в селищі Ліски Одеського району Одеської області. Наступна пропозиція про внести зміни, збільшити статтю видатків на суму 666 тисяч гривень. Замовник управління капітального будівництва, напрямок благоустрій території, реконструкція дорожнього покриття з улаштуванням пішохідної доріжки, що веде до укриття біля адміністративної будівлі закладу дошкільної освіти Ясел Садок, Казкова Рів'єра Фонтанської сільської ради за адресою Одеська область, Одеський район, село Олександрівка, вулиця Центральна, 2А. Так, наступна пропозиція збільшити статтю видатків на суму 134 тисячі 859 гривень. Замовник управління капітального будівництва за напрямком капітальний ремонт теплогенераторної з заміною газообладнання в адміністративній будівлі з господарськими будівлями та спорудами, яка розташована за адресою Одеська область, Одеський район, село Нова Дофінівка, вулиця Центральна, 54А. Наступна моя пропозиція внести зміни, збільшити статтю видатків на суму 905 тисяч 300. Замовник управління капітального будівництва, напрямок благоустрій населених пунктів, а саме роботи з будівництва мереж електроживлення та освітлення вздовж вулиці Заболотного на ділянці від будинку номер 107 по вулиці Південна до вулиці Марсельська в селищі Ліски Одеського району Одеської області. Наступна пропозиція в рамках програми збільшити статтю видатків на суму 6 тисяч гривень, замовник управління капітального будівництва, напрямок благоустрій населених пунктів, а саме роботи з будівництва мереж електроживлення та освітлення по вулиці Садова в селі Вапнярка Одеського району Одеської області. Я прошу комісію голосувати за 5 правок, які стосуються, 6 правок, які стосуються, перша – це зміна замовника, яку ми проголосували, і 5 правок щодо збільшення статті видатків. Ставлю правки на голосування. Хто за? 3 за. Рішення прийнято стосовно видатків. Так. <clears throat> Програма ЖКХ. Чи є якісь зміни та доповнення?
Да. Ми з вами коли попередньо проговорювали, там ще був капітальний ремонт підлоги спортивної зали ліцею Олександрівського.
Ні.
Так, це освіта.
Це в освіті?
Це освіта, програма освіти.
Да. Ці освітлення, послуги з потоку.
Так. Немає?
Тоді немає.
Тоді я озвучу. Наступна пропозиція. Правка Вавілової.
Це стосується програми ЖКХ, а саме поточні ремонти освітлення. Пропоную зменшити видатки фінансування за сумою 172 577 за напрямком послуги з поточного ремонту та технічного обслуговування зовнішніх мереж вуличного освітлення села Фонтанка, вулиця Миколаївська. 149 613 зменшити послуги з поточного ремонту вулиця Паркова. 174 854 послуги з поточного ремонту вулиця Врожайна, Фонтанка. Зменшити видатки на суму 270 450 за напрямком вулиця Київська, послуги з технічного обслуговування зовнішніх мереж вуличного освітлення.
Ага.
Зменшити 199 250 гривень за напрямком послуги з поточного ремонту, технічного обслуговування зовнішніх мереж вуличного освітлення в селі Піски, вулиця Садова. Зменшити на 76 013 гривень також послуги зовнішньої мережі вуличного освітлення в селищі Світле, вулиця Миколаївська. Зменшити на 46 034 послуги зовнішніх мереж вуличного освітлення в селищі Світле, вулиця Ковальська. Зменшити на 153 246 гривень зовнішні мережі вуличного освітлення в селищі Світле, вулиця Зелена. Зменшити на 26 443 гривні зовнішні мережі вуличного освітлення в селищі Світле, вулиця Будівельна. Зменшити на 78 075 гривень зовнішні мережі вуличного освітлення в селищі Світле, вулиця Заводська. Зменшити на 57 468 гривень зовнішні мережі вуличного освітлення в селищі Світле, вулиця Комунальна. Зменшити на 42 841 гривню зовнішні мережі вуличного освітлення в селищі Світле по вулиці Робоча. В усіх цих об'єктах замовник сільська рада. Ставлю правку на голосування щодо зменшення саме цих напрямків, які я озвучила. Хто за? Три за. Рішення прийнято стосовно правки. Також апарат сільської ради запропонував в програмі ЖКХ видатки на суму 25 тисяч, вулиця Полтавська, це зовнішнє освітлення, 54 тисячі 500, це вулиця Полтавська, також по вулиці Полтавська. Там розподіл і шафи обліку. Ці кошти я не пропоную зменшувати, є пропозиція залишити і підтримати пропозицію апарату. Якщо немає заперечень, вони залишаються.
Да.
25 тисяч і 54 500.
Не, ты не слышала. Угу.
Вони залишаються, ці кошти.
Так. 1 800 000 зменшили, 1 795 000 зменшили. Це була правка.
Вуличне освітлення. 6600.
Електропостачання.
Вуличне освітлення.
Так, оплата електроенергії?
Да, вуличне освітлення.
6 мільйонів?
6600.
Так, це ЖКХ також, да?
Да.
Також пропозиція апарату до цієї програми виділити фінансування у сумі 6 мільйонів 600 за напрямком оплати електроенергії, вуличне освітлення. Якщо немає заперечень, це не правка, пропозиція апарату.
Ну, це теж не правка.
Ну, потім будемо говорити якраз, наверное.
Тобто немає заперечень.
ЖКХ ж не буде ще закриватися.
Так, є якісь питання, є пропозиції від апарату щодо ЖКХ програми?
Від апарату ні, більше не було пропозицій.
Так, від апарату не було. Світлофорні комплекси ми проговорили, так.
Проговорили.
Все,
Так, а це мільйон, а цивільний захист?
А 2,4 це ЖКХ у нас?
Ні, 2-2.
2,2, все.
Угу, да.
Так, 930 гривень заміна назви ми зробили. Так, то 2-4. Так, передивляємося, що ще є в ЖКХ.
Та маємо так.
Я більше не бачу напрямків за програми ЖКХ.
Ну, потім буде в ЖКХ.
Цивільний захист я бачу.
ЖКХ буде потім
Пішохідне ми додали, пропозиція вже пройшла. Цивільний захист, садок, цивільний захист, цивільний, та полька, цивільний захист. У мене немає більше. У вас є?
7330, то, що буде в ЖКХ.
Так.
Потім ми до неї вернемося. Поняли?
Вивільнені кошти.
Угу.
Так, так мені не закривати.
ЖКХ не закривати, виходить.
Є пропозиція, у нас буде вивільнені кошти, щоб ми ці правки по ЖКХ проголосували за основу та в цілому.
Да, проговорили.
Пропоную переглянути востаннє після вже бюджету, ну, до бюджету.
Добре.
Тому ми не голосуємо по 2.2. Питання 2.3. Про внесення змін до рішення сесії Фонтанської сільської ради номер 1075-8 від 28.12.22 про затвердження програми охорони навколишнього природного середовища. Це питання озеленення чи свалки?
Да, екологічний податок, ні, екологічний податок, а яке, боже, вибачте, охорона навколишнього, да, це 30, це спецфонд, який йде на озеленення
38 102.
Так, 30.
із екологічного податку, 38 133 там чи скільки.
Так, 38, щоб я собі відмітила. Так.
Термінова закрилася.
Угу.
Це сільська рада. А хто?
38 133.
Да-да, сільська рада.
Ще нижче. Вона в самому хвостику, скоріше всього. В самому хвостику перед наступним цим ГРК.
Так.
38 133. Ось оранженький.
Ага. 30, сільська рада пропонує виділити фінансування на суму 38 133 за напрямом послуги з озеленення території громади. Якщо заперечень немає, ми можемо більше ніяких коштів там не створено. Прошу голосувати за основу в цілому. Питання 2.4. Про внесення змін та доповнень до рішення сесії Фонтанської сільської ради номер 2407-8 від 03.09.24 про затвердження комплексної програми термомодернізації, енергоефективності та енергозбереження. Апарат запропонував внести зміни до програми та виділити кошти у сумі 1,5 мільйони гривень за напрямком капітальний ремонт мереж внутрішнього електропостачання з улаштуванням сонячної станції.
Це не ваша правка?
Я ставлю питання за основу. Хто за? Три за, за основу, рішення прийнято. У мене є пропозиція внести зміни до цієї програми, зменшити видатки на суму 1,5 мільйони гривень за напрямком капітальний ремонт мереж внутрішнього електропостачання з улаштуванням сонячної станції для будівлі Фонтанської сільської ради Одеської району Одеської області за адресою село Крижанівка, вулиця Ветеранів 5, в тому числі технагляд. Ставлю правку на голосування. Хто за зменшення? Три за, рішення прийнято. Питання 2.4 з урахуванням правки. Хто за? 4 за. Рекомендувати на розгляд на засідання. О, 3 за. Рекомендувати на розгляд на засідання сесії з урахуванням правки. Пункт розпорядження розглядаємо 2.5. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету номер 500 від 24.06.22 року про затвердження програми цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки Фонтанської сільської територіальної громади на 22-25 роки. Від депутатів поступили пропозиції щодо внесення змін до даної програми. Так, а саме, перша пропозиція, я її озвучу. Це була пропозиція апарату, але відкоригувати, а саме за напрямком оплати інших енергоносіїв та інших комунальних послуг.
Збільшити фінансування на суму 24 тисячі гривень за напрямком оплата оливи моторної для генератора.
Угу.
А зрешта буде без програми, так?
Ні, теж.
Ні, решта з програмою, тільки то на пальне 1 мільйон 146 600.
А також... Ага, все. Також внести зміни до програми, збільшити бюджетні призначення. Ви апарат подавав цю цифру,
Да.
Да.
але тільки суму, да, общу, загально.
Загальну суму, а тепер ми її розділили на два.
Все, давайте я перефразую правку. Апарат запропонував внести зміни до бюджету і виділити 1 170 600 за одним напрямком. Моя правка розділити ці напрямки на два. І суму 24 тисячі направити на оплату оливи моторної для генератора.
Ми це не прописували, так, попередньо з вами?
Ні, не прописувала. Це не і решту суми 1 мільйон 146 600 направити по КПКВ 8110.
А, це наступне.
Угу.
Хто за дану пропозицію? Хто за? Три за. Пропозиція прийнята. Це перша правка. Загальна сума фінансування буде 1 мільйон 170 600. Вона не змінюється, як нам запропонував апарат. Так, наступна правка буде по програмі ЖКХ. Так, значить, це в нас 2.5, так.
Програма цивільного захисту.
У нас є правка від депутата щодо зменшення видатків бюджету на суму 8 мільйонів гривень розпорядник коштів управління фінансів за напрямком
Управління освіти.
Управління освіти.
управління освіти, я перепрошую, за напрямком реконструкція будівлі закладу дошкільної освіти ясел садок Гніздечко Фонтанської сільської ради Одеського району щодо влаштування об'єкту цивільного захисту. Ставлю пропозицію на голосування. Хто за зменшення 8 мільйонів? Три за. Пропозиція прийнята. Наступна пропозиція від депутата зменшити видатки на суму
17 500.
17 мільйонів 500 за напрямком реконструкція будівлі ліцей Крижанівський Фонтанської сільської ради Одеської району Одеської області з улаштування об'єктів цивільного захисту. Хто за наступну пропозицію? Три за. Пропозиція пройшла. Рішення прийнято. Наступна пропозиція щодо об'єктів цивільного захисту.
Так, щодо об'єктів цивільного захисту. Пропозиція Вавілової внести зміни до програми цивільного захисту, а саме збільшити видатки на суму 165 тисяч гривень за напрямком будівництво, ремонт та облаштування споруд цивільного захисту укриття, капітальний ремонт підвального приміщення КЗ Фонтанський сільський будинок культури, замовник управління капітального будівництва. Наступна пропозиція. Так. <clears throat> Наступна пропозиція Вавілової внести зміни до програми та збільшити видатки на суму 619 тисяч гривень за напрямком реконструкція Світлівської початкової школи Фонтанської сільської ради щодо влаштування об'єктів цивільного захисту укриття, замовнику про УКБ. Наступна пропозиція збільшити видатки на суму 640 тисяч гривень, замовник УКБ за напрямком реконструкція будівлі закладу дошкільної освіти ясла садок Казкова Рів'єра щодо улаштування об'єктів цивільного захисту укриття. Це такі пропозиції. Ставлю питання на голосування. Хто за ці пропозиції щодо збільшення? Хто за? Три за. Рішення прийнято щодо пропозиції. Наступна пропозиція Вавілової внести зміни до програми цивільного захисту, зменшити видатки на суму 2 мільйони 576 469 за напрямком реконструкція будівлі Новодофінівської гімназії Фонтанської сільської ради щодо улаштування об'єктів цивільного захисту укриття, село Дофіновка.